Вітаємо! Я Остапець Марина, кандидат медичних наук, доцент кафедри патології та судової медицини. В польському кампусі Київського медичного університету викладаю наступні дисципліни: патофізіологія, патоморфологія та судова медицина.
Мене звати Марія Ярцева, я кандидат медичних наук, доцент кафедри педіатрії. В польському кампусі викладаю педіатрію та дитячі інфекційні хвороби для іноземних та вітчизняних студентів.
Мої батьки-викладачі, і, звісно, в свій час я вирішила продовжити батьківську династію. Однак із початком війни я вимушена була переїхати до Польщі. І, звичайно, я відразу розпочала пошуки роботи за фахом. Однак без знання польської мови все це була лише мрія. І одного дня, гортаючи стрічку однієї із соціальних мереж, я побачила повідомлення, що Київський медичний університет відкриває в Польщі кампус і запрошує приєднатися всіх бажаючих до команди однодумців.
Що важливо для викладача? Звісно, продовжувати зростати професійно. І Київський медичний університет дає нам таку можливість, і навіть більше. Ми знаходимося тут в безпеці і могли би чекати на повернення додому, але ми з нашим колективом однодумців вирішили використовувати цей час конструктивно. Ми вивчаємо Best European Practice як в медичній сфері, так і в освіті. До речі, влітку команда нашого університету прийняла участь в найбільшому світовому конгресі з впровадження інноваційних методів навчання в симуляційній освіті. І тепер ми разом з нашими партнерами з Америки та Європейського Союзу впроваджуємо інноваційні методи навчання і плануємо потужно розвивати матеріально-технічну базу нашого симуляційного центру.
Перебуваючи на території Євросоюзу, наша команда є більш мобільною до участі в міжнародних конференціях.
Можливість приймати участь в європейських наукових заходах позитивно відбивається і на наших студентах. Ось, до речі, наші студенти виявилися ініціаторами наукової студентської конференції, яка відбудеться наприкінці листопада.
Завдяки польському кампусу Київського медичного університету, осередку української освіти і науки в Європі, ми розпочали свою власну євроінтеграцію.
Хотілося б зазначити, що університетське життя – це не тільки навчальна платформа, а ще й місце для формування дружніх стосунків в нашій університетській спільноті, що дуже важливо для іноземних студентів, що знаходяться так далеко від рідної домівки.
Від колективу викладачів хочемо привітати польський кампус Київського медичного університету з ювілеєм. Хочемо побажати довгих років процвітання.
Нехай кожен день, проведений в університеті, дарує масу яскравих емоцій та великих відкриттів.